Ця молитва, вона дуже, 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 вона молиться кожний день, дванадцять років. Якщо що хто хоче, це дуже за душі в чистилищі, за родину, за неньку Україну. Киріє елейсон, Христе елейсон, Киріє елейсон, Христе елейсон, Киріє елейсон, Христе елейсон. Христе, послухай нас, Христе, вислухай нас, Отче з неба, Боже, помилуй нас, Сину, Відкупителю світу, Боже, помилуй нас, Духу Святий, Боже, помилуй нас. Свята Тройце, єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, молися за нас. Мати Спасителя страждаючого, молися за нас. О найсвятіша крова Господня, пролита обрізанням, очисти наші гріхи. О найсвятіша крова Господня, пролита під час бичування, очисти наші гріхи. О найсвятіша крова Господня, пролита під тернем Христа, очисти наші гріхи. О найсвятіша крова Господня, пролита на хресній дорозі, очисти наші крова Господня, пролита прибиттям найсвятіших ніг до Христа, очисти наші гріхи. О найсвятіша крова Господня, пролита з найсвятішого серця, копієм пробитого, очисти наші гріхи. О найсвятіша крова Господня, пролита за нас, негідних грішників, очисти наші гріхи. О найсвятіша крова Господня, пролита за наші гріхи до останньої краплі крові, прости нас. О найсвятіша крова Господня, пролита за нас на хресті, благодаримо Тебе. О Ісусе, за Твою найсвятішу кров, зневажену на Голгофі, перепрошуємо Тебе. О Ісусе, за Твою найсвятішу кров, зневажену на Голгофі, перепрошуємо Тебе. О Ісусе, за зневаження найсвятішої крові на службі Божій, негідним прийманням, у святім причастію, перепрошуємо Тебе. Ми грішні, Тебе, Бога, просимо, спаси нас своєю найсвятішою кров'ю. Ми грішні, Тебе, Бога, просимо, заховай нас своєю найсвятішою кров'ю. Ми грішні, Тебе, Бога, просимо, напій нас своєю найсвятішою кров'ю. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, прости нам, Господи. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, помилуй нас, Господи.
Киріє елейсон, Христе елейсон, Киріє елейсон, Христе елейсон, Киріє елейсон, Христе елейсон. О найсвятіша крове Господа нашого Ісуса Христа, будь возвеличена і прославлена всіма нами, і тепер, і завжди, і на віки вічні. Амінь. Всемогутній Господи, Ти міг однією краплиною Твоєї найсвятішої крові відкупити мільйони світів. Однак Ти зі своєї безграничної любові до нас, грішників, пролив останню краплю своєї найсвятішої крові, жертвуючи її Богові Отцеві за наші гріхи. О Ісусе, Ти жертвуєш щоденно, також на престолах цілого світу, на кожній службі Божій. Ти виливаєш свою кров під видами вина і жертвуєш за наше відкуплення. Ти пролив її на прокормлення наших душ, на вічне життя. Ми грішні, падаємо у покорі перед Твоєю величністю і благаємо Тебе заради Твого безграничного милосердя. Помилуй нас грішних, Спасителю, просимо Тебе повернути затверділих грішників, щоб вони навернулися чим скоріше з того страшного стану. Віднови святу віру в усіх народів, що повернулися до єдності. Господи, нашим великим бажанням є, щоб і всі люди світу Тобі служили одному і прославляли Твою пресвяту кров. Боже, змилуйся над душами в чистилищі, бо вони вижидають Твого помилування. Нехай Твоя пресвятіша кров, пролита за наші гріхи, виєднає прощення Небесного Отця і запровадить їх до вічного щастя. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Спасителю наш, заховай нас від підступів диявольських спокус своєю найсвятішою кров'ю. Господи, Ісусе Христе, Спасителю наш, запоможи нам своєю найсвятішою кров'ю подолати спокуси. Господи, Ісусе Христе, Спасителю наш, захорони нас і проведи нас за собою Твоєю найсвятішою кров'ю. Господи, Ісусе Христе, Спасителю наш, захорони нам від усяких небезпек святішого Отця зі всім духовенством і Святою Церквою ради своєї найсвятішої крові. Амінь.